Досі не знаю, що підійде: визнання диплому Anerkennung чи оцінка Bewertung. З вами я, Вікторія, на каналі Ваша Німеччина. І так, все залежить від вашої професії, яку ви отримали в Україні, бо професії поділяються на регламентовані і нерегламентовані. Регламентовані професії – це ті професії, що вимагають визнання диплома, тобто Anerkennung. Без офіційного визнання неможливо працювати за своєю спеціальністю. Приклад професій такі, як лікар, медсестра, вчитель, юрист, інженер, фармацевт та навіть у деяких сферах електрик. Диплом оцінюється відповідно німецьким стандартам. Часто е, вимагають ще пройти, наприклад, е, додаткові курси і, можливо, здати ще якісь іспити. Із приводу нерегламентованих професій тут уже простіше. У цьому випадку потрібно подати документи на оцінку диплома до ZAB та отримати Bewertung. До нерегламентованих професій відносяться такі професії, як економіст, менеджер, маркетолог, логіст та кухар, наприклад. У випадку оцінки диплома буде оцінюватися академічна цінність вашого диплома, тобто чи відповідає він німецькому аналогу. Цей шлях я пройшла особисто через реєстрацію кабінету на сайті ZAB, подаючи заявку на оцінку диплома. І детально, як це зробити, я розказала у своїх наступних відео. А як це було у вас? Наприклад, також ви можете написати мені в коментарях, і я думаю, що це буде цікаво дізнатися людям ваш досвід. Я всім дякую за перегляд.